Усіх, хто прийшов на наше свято. Свято найяскравішої ознаки дівочої краси, гордості і окраси дівчини – її коси. На жаль, дівочі коси для сучасних красунь скоріше виняток, ніж правило. Отож, задля популяризації довгого волосся та Дня української коси, який будемо відзначати завтра, ми вирішили влаштувати сьогодні свято коси та визначити переможницю, дівчину з нашого села, у якої буде найдовша коса. З давніх давен вважалося, що дівоча краса – це символ дівочої честі, працьовитості, охайності та одна із найголовніших ознак дівочої краси. Тож радо вітаємо сьогодні на нашому конкурсі 10 учасниць. Дівчатка, я вас буду усіх зачитувати. Кого зачитую, ви виходите сюди до зеркала і представляєте свою косу. Виходите під музику. Так, учасниця під номером 1 Софія Басюга, 11 років. Дякуємо, Софійко. Учасниця під номером 2 Лихач Марічка, 10 років. Оплесками, оплесками підтримуємо дівчаток. Учасниця під номером 3 Мельник Богданка. Учасниця під номером 4 Волянюк Полінка. Учасниця під номером 5 Матієшин Вікуся. Учасниця під номером 6 Онушканець Софія. Учасниця під номером 7 Думенко Ангеліна. Учасниця під номером 8 Худецька Марія.
Там свиночка. І учасниці під номером 9 і 10. Дві прекрасні сестрички Юліана і Анастасія Шибійські. Дівчатка, разом.
Завжди хотіла сказати таке.
А вимірювати довжину наших конкурсанток буде наше кваліфіковане і чесне журі. Це перукарка нашого села Галя Сім'янів. Та завідуюча бібліотекою Галина Середюк. Дякуємо.
То ще ні?
Ще ні, зараз запросимо. З моменту першого купелю починалася турбота батьків про коси дівчини. І у купіль клали гребінь. Стригти дитя до року було заборонено. А як уже дівчинці виповнювався рік, то тоді дозволялося підрівнювати їй волосся вперше. І робив це хресний батько для того, щоб волосся було густим та розкішним. Отож, після цих сказаних слів, після презентації коси наших учасниць розуміємо, скільки праці вкладено в їхні коси. І починаємо наш конкурс. Запрошуємо журі сантиметровою стрічкою до зеркала. Учасниці, котру ми називаємо, підходять до нашого журі і вимірюємо довжину коси. Просимо Софійку Васюгу.
Це така густа коса.
Не переживаємо, не переживаємо. Усі ви вже є найпрекрасніші, бо у вас дуже гарні коси.
46.
46.
Оголошуємо.
Всі можуть подивитися.
Хто бажає подивитися, будь ласка.
Давайте, дівчата, бо ви скажете, що ми підсушуємо, а потім. Перевіряйте, 46.
Є.
Так.
Є.
Все. А хто фіксує? Хто записує? Фіксує. Хто записує?
Давай. 46 сантиметрів.
Софійка Васюга, довжина коси 46 сантиметрів. Оплески Софійки.
Глибину, але ми ще глибину А товщина?
Товщина?
А товщина залежно, як заплетена.
Зараз, зараз, зараз.
Як
Яка товщина?
Ого, 10 сантиметрів товщина.
10 сантиметрів.
Ой, це густа коса.
Так, наступна учасниця Михач Марічка.
Це довга коса. Оце коса. 74 сантиметри. 74. Це добре. Так.
Оплески Марічці.
9 сантиметрів глибина.
Товщина.
Так, 9. 9.
Товщина 10.
Молодче.
9.
Дуже, дуже гарно.
Оплески Марічці. Молодець. Наступна учасниця Мельник Богданка.
55 сантиметрів.
Довжина?
Рівно 55.
55 сантиметрів.
Так, а ну, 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 ще глибину. Ой, це теж груба коса. Широка. 10 сантиметрів глибина.
Товщина 10 сантиметрів.
Товщина, так. Товщина. Дуже густа, дуже.
Оплески Богданці. Наступна учасниця Волянюк Полінка.
Дуже довга коса. Рівно 50. 50.
50.
О, товщина. 8 сантиметрів товщина.
8 сантиметрів товщина. Оплески Полінці. Довжина 50 сантиметрів, товщина 8 сантиметрів. Наступна учасниця Біленко Ангеліна.
50 2 сантиметри.
Колись казали, дівка до гори, коса в долину. <laughs> Все приповідає. І так кивнули кіску в долину.
Так.
Та й що ти мені
6 сантиметрів глибина. Товщина 6.
Так, оплески Ангелінці. Довжина коси 52 сантиметри, товщина 6 сантиметрів. Наступна учасниця Онушкевич Софія. Онушканець.
Є. 58 рівно.
Недавно підрівнала.
58 сантиметрів.
Рівна коса. Така, так, недавно рівнала. Якби була знала, що контур не рівнала. А то, знаєш, десь отак не стріла. Може.
Зараз. І 9 сантиметрів товщина.
Так, оплески Софійці. 58 довжина, 9 товщина. Матієшин Вікторія.
Ні.
Ну, та й підняло трошки. Підняло, так.
49 сантиметрів. І товщина. Так. 8 сантиметрів товщина.
Товщина 8 сантиметрів. Оплески Вікторії. Довжина 49 сантиметрів, товщина 8 сантиметрів. Марія Худецька.
Маєш бути рекордсменка. 70 навіть 3.
53. А ти маєш які тобі? Вона вже насторожила.
А ну ще 73.
Яка довжина? 73 сантиметри. Товщина?
І 9 сантиметрів товщини.
9 сантиметрів товщина. Оплески Марійці. Довжина 73 сантиметри, товщина 9. І запрошуємо двох сестричок, двох учасниць.
А ну, хто тут переможе?
Анастасію.
Ми жених.
Так, перша Юліана.
Юліана, так?
Отак ми будемо знати,
58 сантиметрів.
Це у кого?
Рівно 58. Юліан. Це я не знаю, як Юліанка, бо
Це Юліанка, Юліанка, твою косу мірять. Скільки?
58.
58. Товщина?
9 сантиметрів товщина.
9.
Боже, яке густезне волосся, Боже.
Анастасія.
Красота. Ця ще якась грубша коса.
Чи то так баба заплітала, чи то <laughs> в одної грубша, друга тонша.
Так само 58.
А ну,
В усьому однакові. Оплески сестричкам Юліані і Анастасії.
Так. Тоже 9 сантиметрів. Боже, а ну подивися, я в шоці. Би так.
Молодці, молодці.
Так.
Сідаємо.
Оплески красуням, оплески і дякуємо нашим журі. І просимо 10-15 хвилин перерви, щоб журі заповнили грамоти, і для вас будуть грамоти та призи. Чекаємо декілька хвилин.